Який відомий документ, написаний українським діячем, вважається однією з перших конституцій у світі, де було закріплено поділ влади? Пакти й Конституції Пилипа Орлика. Цей документ 1710 року дійсно вважається однією з перших у Європі конституцій. Він вперше запропонував реальний поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову гілки, ще до того, як це зробив Монтеск'є. У якому кургані археолог Борис Мозолевський знайшов шедевр скіфського мистецтва – золоту пектораль? Це курган Товста могила. У 1971 році на Дніпропетровщині експедиція Мозолевського знайшла цю унікальну нагрудну прикрасу. Цікаво, що курган до цього вважався неперспективним і вже частково пограбованим, але пектораль лежала у сховку, який грабіжники не помітили. Яке українське місто називали Третім Римом за кількістю храмів та його значенням у релігійному житті задовго до того, як цю назву привласнила Москва? Місто Київ. Ще Адам Бременський у XI столітті називав Київ суперником Константинополя. Термін «Третій Рим» щодо Києва вживався у значенні духовного спадкоємця, оскільки місто мало понад 400 церков і було потужним центром християнства. В Україні розташована одна з найбільших пустель Європи. Яку вона має назву? Це Олешківські піски. Цей масив на Херсонщині часто називають українською Сахарою. Цікаво, що пустеля утворилася не стільки через клімат, скільки через випасання величезних отар овець у 19 столітті, які знищили траву і відкрили піски. Яка печера в Україні занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера?
Це печера Оптимістична. Печера розташована на Тернопільщині, і її досліджена довжина становить понад 260 кілометрів. Це робить її найдовшою гіпсовою печерою світу та другою за довжиною серед усіх печер світу. Де розташований географічний центр Європи? Поблизу міста Рахів, село Ділове. Це місце було названо центром Європи в 1885 році. Тоді ці території входили до складу Австро-Угорщини, і австрійські географи виявили, що саме тут знаходиться центральна точка континентальної Європи. Український вчений Іван Пулюй зробив відкриття, яке змінило медицину, але світову славу і Нобелівську премію за це отримав інший винахідник. Чи знаєте ви, про що йдеться? Мова йде про рентгенівське випромінювання. Іван Пулюй сконструював лампу, яка випромінювала промені, і зробив знімок скелета людини за 14 років до Вільгельма Рентгена. Проте Рентген першим опублікував статтю про відкриття. Відповідно, запатентував винахід, тому промені назвали його іменем. Який з наведених літаків встановив 110 світових рекордів за один політ? Ан-225 «Мрія». Літак Ан-225 «Мрія» встановив 240 світових рекордів за вантажопідйомністю, швидкістю та висотою польоту, що є унікальним досягненням в історії авіації, і занесений до Книги рекордів Гіннеса. Рекорди встановлювались у різні періоди, зокрема під час першого польоту у 1989 році 110 рекордів за один політ, та в 2001 році, коли було встановлено 124 світові рекорди. Хто з українських вчених розрахував траєкторію польоту на місяць, яку згодом використали американці в програмі «Аполлон»?
Юрій Васильович Кондратюк – справжнє ім'я Шаргей Олександр Гнатович. Саме він ще у 1919 році у своїй праці «Тим, хто буде читати, щоб будувати», опублікованій пізніше під назвою «Завоювання міжпланетних просторів», розрахував найвигіднішу траєкторію польоту до місяця. Ця схема отримала назву «Траса Кондратюка». НАСА офіційно визнало, що політ Аполлона базувався на розрахунках цього полтавського генія, зроблених ще на початку ХХ століття. Яка українська різдвяна пісня стала найвідомішою у світі та має назву «Carol of the Bells»? Це український Щедрик. Щедрик – це всесвітньо відомий твір, який створив Микола Леонтович на початку ХХ століття. А інтерпретація «Carol of the Bells» вперше пролунала в Нью-Йорку у 1921 році, після чого стала символом Різдва на Заході. Який український інструмент є найдовшим духовим інструментом у світі? Найдовшим духовим інструментом у світі є українська гуцульська трембіта. Довжина гуцульської трембіти може сягати 4 метрів, а іноді навіть 8 метрів. Раніше вона слугувала засобом зв'язку в горах, сповіщаючи про народження, весілля або смерть, адже її звук чути на відстань понад 10 кілометрів.